Завдяки курсу «Караул, в нашій родині з'явився підліток» в нашій сім'ї проходять дуже великі зміни. Ми, як батьки, навчилися розуміти потреби своїх дітей, навчилися емпатії один до одного, вдосконалюємо вираження своїх почуттів і навчилися називати їх.
В такий час проведений цей тренінг, коли війна, якась нестабільність, агресія. А тут ми отримували такий як оазис доброти, любові. І саме головне, що я зрозуміла, що для дитини, для підлітка дуже важливо розуміти, що батьки люблять дитину, і донести цю інформацію до дитини. Те, що батьки будуть підтримувати в будь-якій ситуації. І дуже важливо, що батьківська любов має бути безумовна.
Це була щотижнева терапія або ж така маленька група підтримки, де особисто мене це рятувало, мене це розряджувало, як я сижу вдома з дітьми. Мені дуже сподобався ваш курс. Я більше почала звертати увагу на емоції дітей. І я зрозуміла, як це важливо, і як важливо для них відчувати і розуміти, що мама їх розуміє.
Я дізналася, що таке емпатія, і вчуся нею користуватися в своїй сім'ї і своєю дитиною. Я тепер <laughs> вчусь правильно реагувати в невідомих мені ситуаціях і контролювати свої емоції. Атмосфера в нашому домі змінилася на краще. Ми з моїм чоловіком почали однаково мислити і думати, і йти в одному напрямку по розвитку і вихованню нашої дитини. Я також зрозуміла, що моя дитина вже не дитина, а майже вже підліток. Вона самостверджується і хоче самореалізуватися. І наша зараз задача правильно їй цьому допомогти, навчити, підсказати. <laughs> Також я дуже вдячна за те, що чоловік мій почав до мене проявляти емпатію і відчувати мої думки. І іноді навіть думати так, як думаю я. За це я щиро вдячна.
Дуже важко себе змінити. Почала багато помічати тих моментів, де я не права. І це, ну, важко в якійсь мірі визнати, тому що ми от звикли так жити, як ми живемо, а тут цей курс це Рекомендація як до змін себе самого. Тому що якщо я не змінюся, навколо мене нічого не зміниться.
Я хотів би, по-перше, подякувати отцю Сергію за цей курс. Він дуже такий от змістовний. Він мені допоміг краще розуміти підлітків, що підліток уже тільки бачить приклади і на прикладах все розуміє. Просто слова сказати йому, вони вже до нього так не доходять. Це тільки дитина можна. Йому сказали, що так не можна робити, або тільки так треба зробити. І дитина це сприймає. Підліток вже так не буде сприймати. Ще цей курс допоміг розвінчати міф, що батьки святі і батьки як сказали, так і має бути. Всі помиляються, і діти помиляються, і батьки помиляються. Дитина вже не боїться сказати батькам, що вони в якийсь час були неправі, вибачити друг друга.
Йшла на курс по підлітках, маючи певний багаж уже знань з попередніх тренінгів, курсів. І здавалося, що я на такому правильному шляху виховання моєї дитини. От. Але ж на першому вже занятті виявилося, що це насправді не так. Я вважаю дитину дитиною ще, а син виріс і чекає спілкування на равних, чекає від мене сприйняття його почуттів. Завдяки курсу навчилася вислуховувати дитину в гніві. А раніше було так: як ти можеш так мені таке казати? Тобто не дозволяла проявляти дитині відчуття. Завжди здавалося, що от проблеми, які в мене спілкування з дитиною, це проблеми, то, що дитина така неслухняна, там, вередлива. Але виявилось, що це все залежить від мене, від сказаних мною слів залежить те, як відреагує дитина. І я як доросла, і людина, яка має певний багаж, а дитина його не має такого багажа. Я повинна вести і допомогти дитині. І коли я почала правильно реагувати на дитячі якісь проблеми, вислуховувати, проявляти емпатію, в мене змінилися стосунки. І це здорово. Ну, мушу ж зізнатися, що отак от все по маслу не пішло і не отримали, що так все гарно і все в нас прекрасно стало. Ні, але це настільки важливий курс, він показує шлях, куди рухатися, і орієнтири розставляє. Тобто навіть якщо я помиляюсь зараз, я вже вмію попросити пробачення у моєї дитини. В мене не тільки покращилися відносини з дитиною, у родині, але це мені дало змогу побачити гріхи в собі і боротися з цими гріхами. Це ж гріх. Оце немилосердя до дитини, оце гнів, гнів, який неконтрольований.
Це я починаю тільки-тільки більше розуміти, розкривати свою дитину, її почуття розуміти, що вона хоче від мене, і як вона це все хоче, щоб я їй це міг дати. Ставлення дитини до мене змінилось, тому що раніше я її не розумів, і в нас були дуже напружені стосунки з моєю дитиною. Після цього курсу я бачу, геть помінялося в найкращу сторону відношення дитини до мене. І я також поміняв своє відношення до своєї дитини сам, став більше уважний, більше їй приділяти часу і звертаючи на її потреби, тому що дуже важко, ну, в її віці задовольнити всі ті потреби, але я стараюся, щоб дитина бачила, що я її люблю.
В нашій сім'ї це дійсно буде поштовх для майбутніх теплих, дружніх і довірливих відносин з нашою донечкою. Також хочу подякувати нашим знайомим, колегам, прихожанам. Щось ми навчилися в них, щось вони в нас навчилися. На цьому наші, скажімо так, навчання не закінчаться, а відкривається новий етап взаємовідносин з нашими дітками і чудовим дитячим світом підліток. Ще раз всім дякую.